Я не посоромлюся назвати останню серію другого сезону найкращою серією Пекельного Боса. Пекельний бос своїми останніми серіями ультує, але дванадцята серія – це прям пік. Це достойне завершення другого сезону, яке закладує підґрунтя для розвитку сюжету в третьому. Я вам отвічаю, в цій серії не було жодного, я повторю, жодного тупого жарту про сіськи-піськи. Для них попросту не було часу в цій серії. Відбувається стільки всього, що жартувати про перепіхони часу немає. Ну от, Вів'єн, ну от можеш ти, коли захочеш. Тут є комфортик сцени з Столосом і Бліцом, переживання Бліца про те, чи є зрада правильним рішенням, і якщо вона робить сім'ю щасливішою, і чи правильно він поступав щодо цього. Драма Столоса і його дочки, Міллі, яка, схоже, вагітна, нічого сі. Навіть жорстка епічна аніме битва проти Павлиноголового і знову ж таки комфортне проводження часу під час Різдва. Я як наче не пекельного боса дивлюсь, а щось інше. Коли я дивилася фінальну сцену, я була в шоці з того, що мені повіяло вайбом Steven Universe. Ви уявити собі взагалі таке можете, щоб за переглядом серії Пекельного боса ви на секунду згадали Всесвіт Стівена? Починається серія з того, як Столос прокидається в хаті Бліца, а той йому радісно готує сніданок. Я от прям очікувала, я дупою відчувала, що Бліц зараз повинен пожартувати про кекс. Але він цього не зробив. Столос запитує, чому Бліцу так подобаються паняшки, а той такий: у цього є темна предісторія, але лол, сніданок вже готовий, я тобі її не розповім. Я в цей момент згадала фан-анімацію Goodbye Horses. Я коли її вперше побачила, я була здивована, наскільки круто вона зроблена і наскільки приближена до оригінального серіалу. Потім йдуть сцени того, як Столос шукає таблетки, які скоро покажуть нам далі. Походу, у Столоса весь цей час був депрешн, і він приймав антидепресанти. Потім вони маленько їдять і йдуть на роботу, де буде ось ця сцена з Мілі і Моксі. Якщо у мене були б стосунки, вони б виглядали саме так. Мої хороші, найкраща парочка серіалу. Компашка допомагає Столосу навчитися працювати за ресепшеном, і до них завалюється клієнт, яка каже, що вона хоче помститися за зраду чоловікові. І мені подобається, як Бліц тут такий, е- ну, хіба вбивати за зраду норм? І вона така, ну, це ж ваша робота, тож цей бісів син заслуговує на смерть. І Бліц такий, е- <laughs> ага. Проте, коли вони знаходять сім'ю, то розуміють, що у них все добре, і Бліц ставить свій моральний компас вище за гроші і каже всім розвертатися і йти назад. А ще попутно нам вкинуть кілька натяків на те, що Мілі вагітна, то її блімане, то надто емоційна, і вона й сама не в курсі, що з нею відбувається. А, до речі, замовницю викинули нахуй з вікна, туди їй треба. Паралельно дочка Столоса буде співати гарну пісню про те, як її батя кинув.
Пісня звучить круто, не прикопаєшся. Мені подобається, що все це візуалізовано як падіння зірок, які вона любила роздивлятися з батьком. Короче, глибоко. Столос хоче зустрітися з дочкою, тож кидає роботу і мчить до маєтку, де зустрічається з цим кончем, ім'я якого я не пам'ятаю, ну бо нафіг мені воно треба, тож я його буду називати просто Конч. Конч на Столоса бикує і за це отримує смачного чапалаха. Туди його. Ура, це серія, в якій довбойоби отримують по хлібальникам. О, так, як же ж приємно. Прибуває компашка імпів і починається лютий fight. Намальована офігенно, поставлена битва також добре. Дивитися на цей fight було прям дуже кайфово. Бліц рятує Столоса, а Бліца рятує Октавія, яка тепер, по суті, могутніша за Столоса. Та й, схоже, могутніша за льодяного павича Конча, бо роз'їбала його супер-дупер крутого льодяного дракона з двох тичок. Октавія на Столоса розлючена і ображена, тому уходить назад до маєтку і залишає Столоса в сльозах. Ви можете сказати, що вам найбільше шкода тут Столоса, і я згодна, бідняжці довелося пройти багато через чого, але Октавію мені також шкода. Уявіть, ваш батько вас кидає заради імпа, а в домі живуть два дебіла, які ржуть з нього. Їй просто немає куди йти. У Столоса хоча б є Бліц і інші, а у Октавії немає нікого. Вдома ці придурки, на Столоса вона ображена. Куди їй йти? З ким їй поговорити? У неї раніше була хімія з Луною, тож, можливо, потім вони якось знову зустрінуться, поговорять, я не знаю. Бо мені тут дійсно її шкода. Ну і завершається все доволі мило. Я очікувала, що в цій сцені вони поцілуються, але Бліц просто взяв і обійняв Столоса. Для мене це було неочікувано. Мені дуже приємно дивитися за тим, як їхні відносини перетворюються з е, «я тебе не знаю, я просто сплю з тобою, жартую про піпіськи» до цієї сцени, де Бліц скрутився біля Столоса, щоб його закомфортити. До речі, мені подобається, що Столос тепер одягається не в оці його багаті прикидони королівської знаті, а в якийсь звичайний нормісовський дешевий шмот. Я не знаю, що я ще можу додати. Серія офігенна, вона мене настільки вразила, що я ж відео по ній знімаю. Мені подобається, в якому напрямку останнім часом рухається пекельний бос, і мені б хотілося більше серій, схожих на цю. Комфортних, епічних, з драмою і ламповістю. Зі звичайними розмовами про, я не знаю, сніданки, а не про те, як хтось когось вчора трахнув. Мені цікаво дізнатися, що буде далі, і я впевнена, що третій сезон буде. Я не бачу причин, чому б його могло не бути. І я хотіла б, щоб цей серіал тримав свою планку на тому ж рівні. Я не розумію, як після таких серій, після такого заданого напрямку сюжету можна знову повернутися в жарти про баклажани. Я сподіваюся, що цього не станеться, і третій сезон буде нас радувати крутим сюжетом і просто милими сценами. Ну а з вами була Kvass. Сподіваюся, ще почуємось.